Традиції незмінні роками. В стінах Закарпатської ОВА нагородили лауреатів обласних премій в галузі літератури та мистецтва. Найпрестижнішу творчу відзнаку краю присуджують уже 29-й рік поспіль. Конкурсні комітети цьогоріч визначили переможців у 19 індивідуальних і колективних номінаціях обласних премій, 5 з яких названі на честь митців Закарпаття – Федора Потушняка, Дезидерія Задора, Бокшая та Ерделі, братів Шерегіїв та Клари Балог. Їх отримали цьогоріч ті, хто, окрім щоденної мистецької роботи, допомагає нашим військовим, організовує і проводить численні мистецькі благодійні заходи на підтримку ЗСУ.
Саме під час війни вручення обласних премій в галузі літератури і мистецтва – це дуже урочиста подія, і вона не просто урочиста, це є та підтримка нашої військової адміністрації, саме матеріальна підтримка митців. Чому? Тому що саме за кошти премії вони можуть продовжити творити, випускаються книжки, знову народжуються якісь нові ідеї. І вручення саме премій обласного рівня – це є той величезний стимул для наших митців.